Німеччина нічого не знає і не бачила петріотів, які, на переконання американців, от-от мають прибути до України. Свириденко – нова очільниця Кабміну, а проти віце-прем'єрки Стефанішиної відкрили справу. Заступник керівника одеського Т Ц К приховав майна на сім мільйонів гривень. Відомий український ресторатор отруївся у власному закладі та вклав на лікарняні ліжка ще з півсотні людей. Про все це розповім зараз докладніше. У студії Яна Кочкурова. Зеленський вніс у Раду подання про призначення Юлії Свириденко на посаду прем'єрки. Спершу його має розглянути Комітет з питань організації держвлади. Згодом буде розгляд у сесійній залі парламенту. За даними Вашингтон Пост, це частина ширших перестановок в уряді, які мають покращити діалог з адміністрацією Дональда Трампа. Нинішній прем'єр Денис Шмигаль може очолити Міноборони, замінивши Рустема Умєрова. Той, в свою чергу, розглядається як новий посол України в США на заміну Оксані Маркаровій, яку критикують у команді Трампа за надто тісні зв'язки з демократами. Свириденко добре знайома республіканцям. Вона вела переговори про спільну розробку українських надр із міністром фінансів США Скоттом Бессентом, зіркою у фінансових колах. Як зазначають аналітики, урядова рокіровка – це чіткий сигнал Вашингтону. Україна хоче перезапустити співпрацю з Трампом. САП відкрила справу через журналістське розслідування про міністерку юстиції Стефанішину. Спеціалізована антикорупційна прокуратура розпочала кримінальне провадження щодо можливого зловживання в АРМА при передачі в управління арештованого майна. Підставою стали факти, викладені в журналістському розслідуванні «Української правди». Йдеться про передачу будинку профспілок у Києві, об'єкт, який, за даними У П, може опосередковано бути пов'язаний із родиною віце-прем'єрки Ольги Стефанішиної. Це вже четвертий дороговартісний актив, що опинився в управлінні однієї і тієї ж компанії. САП наголошує, підозри наразі нікому не оголошено. Справу розслідують детективи НАБУ. Голова АРМА Олена Дума заявила, що агентство самостійно подало заяву до НАБУ після публікації. За її словами, АРМА просить перевірити всі згадані факти, встановити можливі зв'язки з управителем компанії «Кампарітет» і з'ясувати, чи є зв'язки співробітників агентства з фігурантами розслідування. Берлін не підтверджує негайну передачу «Петріот». Гучна заява Дональда Трампа про те, що перші американські системи П П О «Петріот» вже мчать в Україну, схоже, застала Німеччину зненацька. У Міноборони Ф Р Н чесно зізналися, нічого про це не знають. Я не можу підтвердити, що щось зараз вже в дорозі. Мені про це невідомо, заявив офіційний речник відомства.
Але двері не зачиняють. двадцять першого липня нове засідання у форматі «Рамштайн». І там тема «Петріот» точно буде на столі. Саме там, кажуть, вирішуватимуть, як пришвидшити постачання П П О в Україну. Трамп може завершити війну вже цьогоріч, так вважає глава Офісу президента України Андрій Єрмак. Виданню «Таймс» він пояснив, що це можливо, якщо президент Америки вдарить по гаманцях союзників Путіна. Він вважає, що до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року Дональд Трамп має всі важелі, аби зупинити війну в Україні. І мова не про ракети, а про санкції. Та головне, між Зеленським і Трампом, за словами Єрмака, нарешті з'явилося взаєморозуміння. Вони почали говорити однією мовою, каже глава О П. Сам Зеленський вважає, що Путін злякався американців і тимчасово перестав бомбити Київ. Президент Володимир Зеленський заявив, що росіяни не обстрілюють Київ саме під час візиту до столиці посланця Трампа Кіта Келлога. І це, за його словами, не збіг. В інтерв'ю Newsmax він назвав це дуже цікавим прикладом, який підтверджує, Москва навмисно б'є по цивільних, але стримується, коли в Україні присутні американські посадовці. Тож Зеленський розповів, що люди вже жартують: давайте дамо генералу Келлогу український паспорт і залишимо його тут, бо коли американці приїжджають, Київ не бомблять, сказав президент. Трамп має бити по Путіну вже зараз, не чекаючи п'ятдесяти днів. Глава ем зе ес Латвії Байба Браже закликала Дональда Трампа не зволікати з тиском на Росію і ввести вторинні санкції раніше, ніж через п'ятдесят днів. Про це вона заявила Політіко в кулуарах Аспенського форуму з безпеки в США. За словами Браже, Москва досі має ресурси для агресії, і саме жорсткі санкції можуть змусити її сісти за стіл переговорів, а Путін не має жодного наміру завершити війну. Трамп нібито сам у цьому переконався після спроби тримати двері відкритими для Росії. На Донеччині важка ситуація. Російські війська окупували населений пункт Шевченко, повідомляє аналітична спільнота Deep State. Також загарбники просунулися біля Зеленого поля, Мирного та Піщаного. На яких напрямках зараз найгарячіше? Далі про це в сюжеті.
Понад сто сімдесят боїв за добу, із них третина на найскладнішій ділянці фронту у районі Покровська. Оборона цього міста, яка за пару місяців уклала тисячі російських штурмовиків, не здається. У Кремлі вирішено було неприступну фортецю обійти.
Противник поставил себе задачу продвинуться настолько, чтобы окружить Покровск, Мирноградскую агломерацию и применить так называемый Авдеевский вариант. А именно Уничтожить оборону или максимально ослабить оборону нанесением артиллерийских и авиационных ударов по группировке войск, которая обороняется там. Именно поэтому мы сейчас э, наблюдаем такие отчаянные попытки противника прорваться в обход Покровска уже с севера для того, чтобы создать такой карман, который позволил бы противнику сосредоточить огневую мощь именно на этом направлении.
Останніми днями почастішали атаки росіян і на Сумському напрямку. Ворога там зупинено, але спроби штурмувати позиції Зе Ес У малими групами не припиняються ні на добу. Росіяни гинуть сотнями в так званій кіл-зоні, де дрони Зе Ес У знищують будь-які штурмові групи. При цьому окупанти вирішили скористатися новою тактикою. Під покровом ночі у маскувальних халатах вони повільно просуваються на десятки метрів. Тактика особливо популярна у місті Вовчанськ біля агрегатного заводу.
Вночі російські штурмовики намагаються проникати на територію заводу в антитепловізійних пончо, сподіваючись, що таким чином вони будуть непомітними для нашої аеророзвідки. І, як правило, після того, як вони проникають, вони намагаються ховатися або в руїнах, або в підвальних приміщеннях. Це єдині місця, де ще можна, наприклад, там зберігати боєкомплект, воду або накопичувати живу силу. Але і такі місця наша аеророзвідка, як правило, знаходить, і тоді ми застосовуємо усі необхідні засоби, щоб росіян звідти викорити та, відповідно, знищити.
Напередодні Генштаб Зе Ес У повідомив про нову спробу прориву окупантів і на Харківщині. Зафіксовано було перетин українського кордону в районі села Милове. Проте зараз диверсантів вдалося скувати боями та зупинити просування.
Вони намагаються атакувати в різних місцях. І ось два тижні тому вони розпочали активні дії в районі населеного пункту Мілове на північний схід від селища Великий Бурлук. Там вони справді перетнули державний кордон і намагалися рухатися в напрямку села Амбарне і були зупинені. Потім вони змінили вектор свого руху і спробували просунутися в напрямку села Хатня, але також були зупинені. Власне, в цьому і є причина. Тобто вони намагаються розтягувати нашу оборону, шукаючи слабкі місця. І якщо, як вони думають, їм десь вдається знаходити таке слабке місце, вони в таких місцях будуть накопичувати свою піхоту і, як вони думають, будуть розвивати успіх.
Про те, що до кінця липня Р Ф спробує провести другу хвилю наступу і на Запорізькому напрямі, повідомляє керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. За його даними, зараз у регіоні йде накопичення живої сили та техніки ворога. Також на цей напрямок удару перекидають і резерви. Ресурсу на якийсь глобальний наступ все одно замало, кажуть аналітики. Проте найближчими тижнями ситуація і тут залишатиметься досить напруженою.
Ми бачимо останні дні погіршення ситуації, спроби знову росіян наступати в районі Гуляйполя, ближче до кордону до Донецької області, в районі Малинівки. Бачимо, що там розпочали знову активні бойові дії, мають вони там певне невелике поки що просування. І от зараз бачимо, що почали зі вчора підтягувати резерви, які в них були більше на півночі, ближче до а, лінії моря. От вони починають підтягувати все ж таки ближче до безпосередньо лінії фронту.
При цьому бої тією чи іншою мірою не вщухають по всій лінії фронту. П'ять із половиною тисяч обстрілів лише за останню добу. Отримавши останні п'ятдесят днів на війну від Трампа, Путін відчайдушно намагається урвати наостанок усе, що під силу його головорізам.
Когда мы говорим об одиннадцати направлениях, где атакуют россияне, тут надо понимать, что на отдельных направлениях атаки носят тактический характер, а на других направлениях это мясорубка, это главное направление удара противника, где за день выстреливаются тысячи снарядов, эф пи ви-дронов, другого оружия, авиабомб. От обороны россиян гибнет или выводится из строя до тысячи человек.
Нагадаю, раніше західна преса писала, що літній наступ росіян цього року став для них найбільш смертоносним за весь період війни. Кожної доби зе ес у знищують тисячу і більше солдатів Кремля.
Екс-заступник скандального військкома приховав елітну нерухомість на мільйони. Національне агентство з питань запобігання корупції викрило Дениса Галушка, колишнього заступника начальника Одеського обласного військкомату, у брехні в декларації за дві тисячі двадцять третій рік. Чиновник забув вказати майно на шалені сім мільйонів триста вісімдесят тисяч гривень. Мова про елітний будинок і ділянку. Галушко не задекларував розкішний будинок площею сто вісімдесят дев'ять квадратних метрів та земельну ділянку на шістсот двадцять п'ять квадратних метрів. Галушко не задекларував розкішний будинок площею сто вісімдесят дев'ять квадратних метрів та земельну ділянку на шістсот двадцять п'ять квадратних метрів у престижному селищі Таїрове, де він, до речі, спокійно собі проживав. Її ринкова вартість, за оцінками експертів, сягає шести мільйонів сімсот дев'яносто тисяч гривень. Формально нерухомість записана на тещу Олену Шевченко. Але це ще не все. У декларації Галушко намалював своїй дружині Мазду за п'ятдесят тисяч гривень, в той час як реальна ціна машини понад півмільйона. ен зе ка уже передало всі матеріали до прокуратури Південного регіону.
Скандал у Львові. Масове отруєння у ресторані Кацуріна. У львівському ресторані «Китайський привіт», що належить ресторатору Міші Кацуріну, отруїлися сорок три людини, зокрема троє дітей. Заклад, відкритий тринадцятого липня, уже потрапив у гучний скандал. Кацурін сам зізнався в Інстаграм, що також отруївся і лікується в інфекційній лікарні. Попередня причина – яйця та яєчний крем у десертах чотирнадцятого-п'ятнадцятого липня. Поліція відкрила справу за порушення санітарних норм. Винним загрожує штраф, арешт до шести місяців або обмеження волі. Держпродспоживслужба перевіряє заклад, продукти утилізують. Постраждалі скаржаться на нудоту, діарею, біль в животі та температуру. Лікарі підозрюють сальмонеліоз. Кацурін обіцяє оплатити лікування всім постраждалим. Блогерки Настя Іванишин і Софія Ханас підтвердили отруєння, але похвалили відповідальність Кацуріна, який компенсує витрати. Розслідування триває. Це всі новини на цю мить. Не забувайте підписуватись на наш канал, залишайте свої коментарі. Побачимось!